Профілактичний медогляд просто неба. В Івано-Франківську провели традиційну акцію «День здоров'я». Імпровізовану поліклініку розмістили на вулиці Мазепи. Відтак усі охочі могли безкоштовно виміряти тиск, перевірити рівень цукру у крові, пройти експрес-тест на ВІЛ-інфекцію та зробити флюорографію. На таку акцію мешканці міста зголошуються без вагань. Мовляв, це зручно та не потребує багато часу.
Ну, то я йшов в магазин, дивився, зайду та й провір. Собі тиск, цукру в мене нема. Бо я чую, що нема.
Проходив, дивлюся, є, і думаю підійти, подивитися, як серце у мене, то все, бо я інфарктник, маю стент. У мене, ну і давлення сто вісімдесят на сто десять у мене. Серце деколи болить, деколи, деколи ні, але я нітросорбіт беру собі, та й все. З собою ношу в кишені і все. А так чую собі нормально.
Такими акціями, кажуть медики, закликають людей турбуватися про власне здоров'я та частіше навідуватися на огляд до лікаря. Адже проблему легше вирішити на початковій стадії, аніж дочекатися загострення хвороби. Відзначають, під час обстежень просто неба нерідко виявляють пацієнтів, які досі навіть не здогадувалися про недугу.
ВІЛ-інфекції ніколи не було. Найбільше людей, які звертаються на протязі акції, це може бути п'ять-сім чоловік, завжди ті всі результати від'ємні. Артеріальної гіпертензії ми виявляємо достатньо багато, десь близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків, причому пацієнти чітко вказують, що це вперше виявлений високий артеріальний тиск. Цукор виявляється більше, ніж п'ятдесят відсотків, але не кожен пацієнт каже правду, чи він вживав їжу вранці, чи не вживав. Тому з поправкою на вживання їжі можемо сказати біля двадцяти відсотків.
По весняному періоду було проведено більше п'ятсот таких оглядів, із них порядка п'ятнадцяти-двадцяти були патологічні процеси різного профілю. Це була і онкологія, це був і туберкульоз, і інші захворювання легеневої системи.
Під час огляду лікарі також проводять консультації, а ще рекомендують людям у разі потреби звернутися на дообстеження. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.